Як чоловікові навчитися слухати жінку? Ну, просто треба <laughs> сісти і слухати її, не в телефоні сидіти, не газету читати, не книжку читати, не футбол дивитися, а от реально приділити цьому час і просто її вислухати. От, жінка в дійсності не так багато часу потребує. Це може бути хвилин 10-15, деколи півгодини. От, ну, кожен день мається на увазі. От. Як до цього всього відноситися? Ну, є в жінки емоції, і вона має потребу виговоритися. От, якщо ви згадаєте себе, які ви були в дитинстві, то ви, коли прибігали до мами, ви хотіли, щоб вас вислухали, як у вас що було, як день пройшов, як справи в школі. Ну, то буквально займало пара хвилин часу, таке фу, і все, і вам тут стало легше. Ну, це для тих чоловіків, які в дитинстві мали маму, яка їх вислухала. Ну, тому що якщо ви такого досвіду не маєте, звичайно, вам буде дуже важко зрозуміти, про що я зараз говорю. От, і тому в цьому будуть певні складнощі. Тобто ви зрозумієте, що таке емоції, як їх потрібно виговорити, щоб осадку ніякого не залишалося. Ну, знову ж таки, якщо ви такого досвіду не маєте, хоча б просто вислухайте. Жінка, коли говорить, вона не потребує того, що ви кудись бігли, щось робили. Жінки, будь ласка, ви коли говорите з чоловіками, то ви якось відрізняєте. Так, це я просто поговорила, а отут проблема, от треба, щоб ти встав, пішов і це зробив. Тобто дайте чітку команду. О, мужик – це собака, розумієте, дайте йому команду. Работать, все, або тут рішиться питання. Все, тоді чоловік включається. Тому що якщо ви говорите, от, розумієте, жінка може 2 години говорити, і там на першій годині 12 хвилині 33 секунді, от він мав зрозуміти, що натяк про фіолетове плаття, це він мав його купити. Він його не купить, він не зрозуміє це. Знаєте, навіть є такі випадки, коли жінка приводить чоловіка в магазин, каже, подивися, який класний телефон. Чоловік такий, ну, подивився. Команда була подивитися, <laughs> подивився все. О. А ви потім можете жалітися на те, що ви натякнули йому про той телефон, а він вам купив взагалі не то. Ну, тому що там була якась на якусь модель була акція, знижка, або всі ходять з 15-м айфоном. Розумієте, ви тому будете ходити з 15-м айфоном. Треба конкретно сказати, от купи мені таку-то річ. Ну, зрозумійте ці речі, ще раз кажу, це добре, якщо ви чоловік і жінка, ви вже багато років разом, і чоловік ваші натяки розуміє. А якщо не розуміє, як це? Ну, треба якось цей контакт налагодити, розумієте? Ну, на рахунок емоцій. <clears throat> Чоловіки, коли ви слухаєте жінку і ви сидите, наприклад, в телефоні або ще щось робите, от, ну, поставте ви себе на місце. От ви прийшли до когось, хочете з кимось поговорити. Ну, давайте так, ви до мене прийшли на консультацію, ви щось говорите, а я сижу там в комп'ютері, да, там, скролю ленту собі, щось там дивлюсь, ви там щось розказуєте, для вас це важливо, я так. Угу. От як ви себе будете почувати в такій ситуації? Вам це буде просто неприємно.
Ну, от, розумієте, тому жінка так само, вона коли приходить, вона розуміє, що в неї є чоловік, вона заміжня, тобто вона за чоловіком. І вона приходить, найперша потреба жінки – це емоційна, тобто емоційний захист. Ну, от, якщо ви його даєте, забезпечите, все, жінка розуміє, я заміжня, все, окей, чудово. Чоловік мене захистить, тобто, ну, в першу чергу я маю куди прийти виговоритися. В ведичних писаннях є навіть така історія. Один монах не хотів одружитися, він був бідний. Ну, тільки вийшов з ашраму, він монахом жив багато років. От, і зустрілася йому жінка, там, все крута, хороша, освічена, все як має бути, красуня. От, і він, ну, вона на нього така, типа, чувак, ну, куди ти лізеш? <laughs> Він каже, так, в мене зараз не все є, але от, я готовий тебе кожен день півгодини слухати. Ну, от, і цього було достатньо. Ну, тобто він дав їй цей захист. Також на майбутнє, щоб ви зрозуміли, бо чоловіки часто кажуть, от як жінка має, там, жінка це богиня процвітання, жінка дає чоловікові гроші. Ну, от, і багато версій в інтернеті ходить на цю тему, що дає через секс. Коли чоловік отримує бурний секс, то в нього приходять гроші. Ну, трошки так, трошки не так. <laughs> Знову ж таки, хороший секс між чоловіком і жінкою – це одна з частин побудови стосунків. В дійсності, для того, щоб ви, ну, щоб на вас своє благословіння ви отримали від богині Лакшмі, вам потрібно дати повний хороший захист жінці. Тому що жінка – це представник богині Лакшмі. І тільки в цьому випадку, якщо богиня Лакшмі, вона побачить, що ви відповідним певним чином відноситеся до її представниці, тоді так, вона вам дасть гроші. Ну, от, якщо ви будете ходити жінку, знаєте, як грушу там трусити, там, давай гроші, ей, богиня Лакшмі, там гроші давай, вона не дасть. Це зовсім не той підхід. Ну, от, ви цю енергію отримуєте лише в тому випадку, коли ви жінці дали повний захист, жінка розслабилась, заспокоїлась, ну, тоді через неї ця енергія починає приходити. Ну, і найперше, що потрібно зробити, це дати жінці можливість виговоритися. Ну, на консультаціях в мене дуже часто яким чином це виглядає. Коли приходить жінка на консультацію, ми щось спілкуємося, я кажу, ну, приходить, кажу, у мене такі проблеми, як там рішати, що робити. Я кажу, ну там то, там так, там так. І жінка зразу сидить. Це за умови, якщо між чоловіком та дружиною добре побудовані стосунки. Жінка відразу сидить, каже, так, все, біжу до чоловіка, треба бігом, потрібно терміново розповісти чоловіку. От, значить, це в них стосунки добре побудовані. Тому що коли жінка прийшла, така, угу, ну, треба Машці позвонити, з подружкою поспілкуватися, тому що, ну, більше просто нема до кого. От, відповідно, в цьому випадку у вас нічого вже, ну, тобто ви далі просто не зможете рухатись, тому що якщо ця точка не закрита, для жінки це дуже важливо. Ну, емоційно оцю частину зняти. О, також як дивитися на жінку. Дивитися на жінку як на п'ятирічну дівчинку. От як дівчинка себе веде.
Вона хоче все знати, така розумаха, там все. От, ну розумієте, що це дівчинка. От, і вона потребує чого? Захисту. Вона хоче поговорити, поумнічати, щось корисне може навіть сказати. Да, таке буває. Ну, от, ну, до неї потрібно відноситися просто як до дитини. Це за умови, якщо правильно побудовані стосунки. Значить, в ведичних писаннях говориться про те, що чоловік, він несе відповідальність за жінку, він дає їй захист. От, жінки, це не означає, що ви там маєте чудити все, що завгодно, ні. Хорошо? Ну, тобто є права і обов'язки і в чоловіка, і в жінки. Бо деколи, знаєте, жінки чіпляються за цю фразу, ну от чоловіки мають нести відповідальність і все. І тепер далі хоч стріляйся. Ні. <laughs> Відповідальність є як у вас, так і в чоловіка. І за цих умов, так, тоді стосунки будуються добре. Так, я надіюсь, вам прояснив це питання. От, що думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, маєте щось доповнити. Обов'язково діліться цим відео з друзями. Ви точно знаєте друзів, хто має якісь такі проблеми. Ну, от, свого роду питання. Ну, от, підписуйтесь також на мій YouTube канал. У мене завжди корисна та цікава інформація. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.